Мы объяснили, что мы никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения.
США і Росія завершили в Саудівській Аравії переговори про війну в Україні. Це перша особиста зустріч представників двох країн після того, як Росія вторглася в Україну.
Но чтобы не допустить торпедирования налаживания отношений между Россией и США, надо их налаживать.
Right now, my idea with Boris Johnson is to be really clear.
І якщо ми не можемо надати їм членство в НАТО просто зараз, то у мене та Бориса Джонсона є ідея, яка полягає в тому, щоб чітко сказати Путіну: якщо Росія знову вторгнеться, це призведе до автоматичного прийняття України.
Tell Putin, if you ever do this again, if there's another incursion by Russia into Ukraine, that leads to automatic admission.
Лавров поставив свої ультиматуми: відмова від миротворців НАТО в Україні, заперечення атак на нашу енергетику, виключення Європи з переговорів. І це лише частина заяв путінського коня. А на цьому тлі ще й Трамп дає зрозуміти, що не проти російської маріонетки на посаді президента України. Які попередні домовленості щодо України поставили без переговорів з Україною, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. Хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються.
Тож США і Росія в Саудівській Аравії провели перші переговори щодо закінчення війни в Україні. Перемовини відбувалися у королівській резиденції в Ер-Ріяді і тривали 4,5 години. Ні Україну, ні будь-які європейські країни на зустріч не запросили. Хоча, як пише Блумберг з посиланням на власні джерела, наслідний принц Саудівської Аравії пропонував провести їх у тристоронньому форматі за участю України, Росії та США. Але і американці, і росіяни наполягали на зустрічі без українців.
Сергей Викторович, удалось ли Субстантину договориться об итогах сегодня с американской стороной? Потому что очень противоречивые данные приходят с той стороны.
А я вам сейчас расскажу, пойдемте.
А когда будет встреча Путина и Трампа?
Когда договорятся президенты.
А сформирована ли группа, которая будет заниматься переговорами?
Говорили, что обе группы с обеих сторон будут сформированы после доклада о сегодняшних переговорах президента.
Вы считаете данные переговоры сегодняшние успешными?
Я считаю, что они позитивные.
Американську делегацію представляли держсекретар США, радник президента Дональда Трампа і спецпосланець американського лідера з питань Близького Сходу. Натомість від російської сторони були глава МЗС РФ, головний зовнішній політичний радник Кремля та очільник Російського фонду прямих інвестицій. Як відомо, сторони обговорили як питання американсько-російських відносин, так і питання врегулювання війни в Україні. Втім, під час того, коли перемовини між сторонами ще тривали, росіяни у своїй традиційній манері висували ультиматуми. Зокрема, міністр закордонних справ РФ паралельно заявляв, що членство України в НАТО є неприйнятним. При цьому в Кремлі стверджували, що не бачать перешкод для вступу України в Євросоюз, оскільки, мовляв, це не військовий блок.
Какой-то мораторий на нападение на энергетические объекты. Мы объяснили, что мы никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую обслуживают вооруженные силы Украины.
Першим прокоментували результати зустрічі представники РФ. Зокрема, Ушаков заявив, що переговори Росії та США щодо України розпочнуться в належний час. Інформагенція Bloomberg у статті, присвяченій сьогоднішній зустрічі делегацій, пише про можливу зустріч президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна вже наступного тижня. Але для цього сторони мають досягти достатнього прогресу.
Я вийшов з переконанням, що росіяни готові брати участь у серйозному процесі, щоб визначити, як, як швидко і в який спосіб можна закінчити цю війну.
Convinced that they are willing to begin to engage in a serious process to determine how and how quickly and through what mechanism can an end be brought to this war. Whether we can ultimately reach that outcome will obviously depend on every side in this conflict's willingness to agree to certain things.
Чи зможемо ми зрештою досягнути цієї цілі, залежатиме, очевидно, від готовності всіх сторін цього конфлікту погодитися з певними речами.
So I think it's important to have this meeting because we haven't really had much engagement with the Russians for almost 3 years.
Ця зустріч важлива, бо за минулі 3 роки у нас із росіянами було не так багато контактів.
And so I would say to you that in order to bring an end to any conflict, there have to be concessions made by all sides.
Тож можу сказати, що для того, щоб завершити будь-який конфлікт, мають бути поступки з усіх сторін. І ми не будемо визначати наперед, котрі саме.
We're not going to predetermine what those are.
І сьогодні про це не йтиметься ні на переговорах, ні на прес-конференції.
We're not certainly not going to negotiate this today.
Втім, представник від росіян Ушаков за підсумком переговорів заявив, що конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа поки назвати важко. За його словами, мова навряд чи йде про наступний тиждень. Крім того, він додав, що загалом перемовини в Саудівській Аравії пройшли непогано, і Москва та Вашингтон нібито домовилися враховувати інтереси один одного. Також він заявив, що окремі групи російських та американських перемовників нібито розпочнуть контакт з Україною у найближчий час. При цьому склад російської групи визначить особисто Путін. Інший перемовник від російської сторони Дмитрієв коротко схарактеризував переговори і назвав їх позитивними.
Разговор был Я считаю, очень, очень полезной. Мы не просто слушали, но и слышали друг друга. И у меня есть основания полагать, что американская сторона стала лучше понимать нашу позицию, которую мы на основе многократных выступлений президента Путина подробно на конкретных примерах изложили в очередной раз.
Пізніше з'явилися заяви із самого Лаврова, який очолював російську делегацію на перемовинах. Він стверджує, що США буцімто пропонували РФ ввести мораторій на удари по енергетичних об'єктах, але Москва відмовилася. Сьогодні наші американські колеги говорили, що можливо запровадити якийсь мораторій на атаки на енергетичні об'єкти. Ми пояснили, що ми ніколи не наражали на небезпеку систему енергопостачання населення, і нашими цілями були тільки ті об'єкти, які безпосередньо обслуговують Збройні сили України. Крім того, Лавров повідомив, що Вашингтону і Москві вдалося домовитися щодо забезпечення якнайшвидшого затвердження послів двох країн, про що по суті заявили напередодні американські представники. За його словами, заступники міністрів нібито домовляються про зустріч, на якій розглянуть необхідність усунення штучних бар'єрів. Лавров стверджує, що американці та росіяни погодили, що буде сформовано найближчим часом процес щодо українського врегулювання. Американська ж сторона повідомить Росії ім'я та посаду свого представника. Після цього Росія представить вже свого.
С Россией тверда.
Но чтобы не допустить торпедирования, налаживания отношений между Россией и США, надо их налаживать. Чем мы сегодня и занимались, и, скажу откровенно, не безуспешно. Далеко не все мы обсудили, что пока еще нас разделяет, но подход, концептуальный подход к дальнейшей работе, он был определен еще президентом.
При цьому жоден український офіційний представник не був присутній на зустрічі. Як пояснювали на Банковій, наразі на столі немає нічого, що можна було б обговорювати українській стороні. Київ застерігає, що Путін не зацікавлений у мирному врегулюванні війни і лише жадає паузи для переозброєння. Натомість Трамп ставить собі за мету якомога швидше завершити війну в Україні. Однак Зеленський зауважив, що головне – це мати сильні гарантії безпеки, інакше Путін повернеться знову і ще більшою армією. Додамо, що президент України також напередодні заявив, що Україна не знала про підготовку зустрічі Вашингтона і Москви в Саудівській Аравії і не прийме ніяких домовленостей, укладених США і Росією, про її долю без її участі. Більше того, на тлі російсько-американських перемовин Зеленський відклав свій візит до Саудівської Аравії, який був запланований на середу 19 лютого. Своє рішення він пояснив тим, що не хоче співпадінь і щоб партнери подумали зайвого. Адже американська делегація залишається в Саудівській Аравії після перемовин РФ, тоді як російська сторона покине Саудівську Аравію.
Я не знаю, хто там буде залишатися, хто буде їхати, мені все одно. Щоб партнери про нас щось зайве подумали, я не хочу співпадінь, і тому я не поїду в Саудівську Аравію. Крім того, Зеленський додав, що його наступний візит тепер перенесли на 10 березня.
Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. Хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Підбиваючи підсумки, зазначимо, що ця зустріч стала найширшим контактом між США та Росією з моменту повномасштабного вторгнення РФ в Україну, оскільки востаннє Лавров і тодішній держсекретар США Ентоні Блінкен коротко спілкувалися в кулуарах саміту G20 в Індії майже 2 роки тому. Та насправді хочеться не упустити ще одну важливу деталь. На фоні новин про переговори в мережі з'явилася і цікава заява Трампа. Журналістка Fox News Джекі Хангріх, посилаючись на дипломатичні джерела, повідомила, що президент США Дональд Трамп готовий прийняти будь-який результат майбутніх виборів в Україні, включно з обранням проросійського кандидата. Це пов'язано з триетапним мирним планом, який обговорює США та Росія, що передбачає припинення вогню, проведення виборів в Україні та підписання остаточної угоди. За інформацією джерел, президент Росії Путін вважає ймовірність обрання проросійського президента в Україні досить високою і переконаний, що будь-який інший кандидат, окрім чинного президента Зеленського, буде більш гнучким та готовим до переговорів і поступок.
Я, чесно кажучи, в цьому не впевнений, тому що ми вже це проходили не одні вибори, коли росіяни намагалися привести до влади своїх проросійських кандидатів. Так, у нас був Янукович, я добре це пам'ятаю, але ми добре пам'ятаємо, чим це закінчилося. Тому я не думаю, що в Україні справді переможе відвертий проросійський кандидат, але яких сьогодні справді дуже активно починають повертати в українську політику. Цю інформацію спростував Лавров, каже, що це все маячня, але, звісно, Лаврову довіряти – це себе не поважати. Втім, цю інформацію про публікацію і наявність такого плану, як високоймовірного, підтвердив і депутат Європарламенту Лагодинський. І він дійсно сказав, що спочатку планується припинення вогню, потім проведення виборів, а згодом вже підписання самої мирної угоди. І наголошує, що передвиборчий компонент цього плану – це найбільший подарунок Трампа Кремлю. Але зрозуміло, що якщо ми, наприклад, досягнемо Такого результату, що буде припинений вогонь, буде поставлено питання про скасування воєнного стану і, звісно, постане питання про вибори. В Україні це активно обговорюють.
Звичайно, такий розвиток подій точно неприйнятний для України наразі. Проте, як бачимо, це тільки початок. А як вважаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.